Друзі, послухайте, будь ласка, казочки Наталі Забіли. Якщо вам сподобається, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на ВІЗОК КАЗОК. Вовк і козлята. До козиної до хати з лісу стежечка веде. В хаті маму ждуть козлята, а коза із лісу йде. Ясне сонечко заходить, в небі місяць блискотить. До воріт коза підходить, у ворота стукотить. Відчиніться, відімкніться, ваша матінка прийшла, ваша матінка із лісу молочка вам принесла. Відчиняють їй козлята, з ними вірний пес Рябко. І заходять всі до хати пити свіже молоко. Якось сірий вовк підслухав, що коза пішла у ліс, до воріт прибіг щодуху, під ворота сунув ніс. Зараз, думає, козляток проковтну одним ковтком. І почав він промовляти ніжним-ніжним голоском. Відчиняйте, козенята, я несу вам молока. Чуєм, чуєм, це не мати, в неї пісня не така. Тут один цапок сміливий нишком глянув через пліт, бачить, вовк страшний, жахливий, причаївсь біля воріт. Сірий вовк цапка не бачить, витягає гострий ніж і гукає нетерпляче: «Відчиняйте но скоріш!» А козлята: «Ми не проти», не злякались хижака. Відімкнули враз ворота, та як випустять рябка. Вовк, побачивши собаку, підібгав лякливо хвіст, відстрибнув та з переляку як бебехнеться під міст. Саме йде тут з лісу мати, молока малим несе. А назустріч їй козлята, та й розказують про все. Почала коза радіти. Ну й Рябко наш молодець, ну й розумні в мене діти. Тут і казочці кінець. Черевик, Соломинка та Булька. Мильна булька невеличка, Соломинка й черевик ішли по лузі. Бачать, річка. Як добратись на той бік? Каже Булька: Черевичку, попливи по річці вплав і як човник через річку нас любенько переправ. Ні, не хочу. По воді я зовсім плавати не звик. Тут на тебе вся надія, відмовляє черевик.
Булька каже: я, признатись, вмію плавати сама, та щоб вас обох підняти, у мене силоньки нема. Соломиночко, сестричко, чи маленька ти на зріст? Простягнись на той бік річки, ми й перейдем через міст. І охоче в ту ж хвилинку, дуже довга та тонка, простяглася соломинка аж до того бережка. Переходьте поодинці, черевичку, не барись. Він пішов по соломинці, а вона відразу трісь. Черевик шубовсть у воду, навіть хвиля розійшлась. А уздрівши цю пригоду, Булька реготом зайшлась. Реготалась, реготалась, поки й лопнула вона. І нікого не зосталось, тільки казочка смішна. Рукавичка. По ялинку внучка з дідом йшли по лісі навмання, а за ними бігло слідом довговухе цуценя. Задивилась, мабуть, внучка на ялинку, на сосну і зронила якось з ручки рукавичку хутряну. Рукавичка невеличка на снігу собі лежить. Раптом мишка тишком-нишком з нірки вилізла й біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукнися, хто тут є? Тільки голосу з хатинки щось ніхто не подає. Влізла мишка в рукавичку і сама в ній стала жить. Раптом зайчик-побігайчик з-під ялиночки біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є? Чує зайчик, із хатинки хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка, ну а ти хто, що за гість? А я зайчик-побігайчик, довгі вуха, куций хвіст. Вліз і зайчик в рукавичку, стали вдвох у хатці жить. Раптом білка стрип із гілки та по стежечці біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є? Чує білочка, з хатинки хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка, є тут зайчик куций хвіст, а я білка тепла шубка, невеличка я на зріст. Влізла й білка в рукавичку, стали втрьох у хатці жить. Глядь, поглядь, аж ось лисичка попід соснами біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є? Чує лиска, із хатинки хтось там голос подає.
Є тут мишка гострозубка, є тут зайчик куцихвіст, є тут білка тепла шубка. Ну а ти хто, що за гість? Хто ж не зна мене, лисичку, і вигадливу, й метку? Влізла й лиска в рукавичку, примостилась у кутку. Ще й кабан прибіг ікластий, і куниця, й їжачок. Тут і голці ніде впасти, скільки сміху й балачок. Рукавичка невеличка на снігу собі лежить, а з барлогу на дорогу вийшов заспаний ведмідь. Що за зборище зібралось? Що за хата? Хто тут є? Хто здіймає сміх та галас, зовсім спати не дає? Є тут мишка гострозубка, є тут зайчик куцихвіст, є тут білка тепла шубка, що малесенька на зріст. Ще й лисиця є сестриця, і вигадлива, й метка, є кабан, їжак, куниця. Ну а хто це нас ляка? Я ведмідь, я хочу спати, сміху жартів не люблю. Сяду я на вашу хату, всіх вас разом розчавлю. Злий ведмідь гарчить, лютує, ломить всі кущі підряд. Що робити? Хто врятує переляканих звірят? А тим часом дід та внучка вже ялинку принесли. Так у внучки змерзла ручка, що аж зашпори зайшли. Рукавичка де ж поділась? Загубила. Ай-яй-яй. Побіжи, мій песик милий, рукавичку відшукай. Песик дівчинку послухав, хвіст угору, в землю ніс і примчався скільки духу на те саме місце в ліс. Рукавичка, як живая, ходить ходором, тремтить, а до неї підступає розлютований ведмідь. Як загавкав пес на нього, аж ведмідь оторопів, зразу втік і до барлога причвалав і захропів. Тут звірята всі зраділи, стали песика хвалить, що прогнав ведмедя сміло, не злякався ні на мить. Каже песик, дуже прошу інше мешкання знайти. Треба дівчинці хорошій рукавичку віднести. А хіба ж це рукавичка? Загукали всі. Невже? В нас нема такої звички забирать собі чуже. Всі ми підемо з тобою рукавичку повернуть. І веселою юрбою звірі вирушили в путь. До дівчатка за хвилинку рукавичку віднесли, і всі разом круг ялинки танцювати почали.
Зайчикова хатка. Оселились біля річки сірий зайчик та лисичка. Зайчик в хатці луб'яній, а лисичка в крижаній. Ось постукала в віконця тепла сонячна весна. І розтанула на сонці біла хатка крижана. Почала лиса зітхати. Як я житиму без хати? Зараз зайця прожену і влізу в хатку луб'яну. Де вже зайчику малому суперечить хижаку? Довелось тікати з дому бідолашному звірку. А лисиця та хвостата влізла в зайчикову хату і в хатинці луб'яній оселилась, як в своїй. Пострибав по лісі зайчик, сірий зайчик-побігайчик, сльози річкою ллючи. Страшно в лісі уночі. Раптом вовк іде до нього та й питає, що таке? Мабуть, зайчика малого лихо трапилось тяжке. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Годі, годі, зайчик плакать, витри слізоньки свої. Знаю я цю розбишаку, зараз вижену її. Підійшли вони до хати, вовк гарчить. Ану, хвостата, забирайся звідсіля. А лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Вовк злякався та й тікати. А зайча пішло вночі знову захисту шукати, сльози річкою ллючи. Враз ведмідь іде до нього та й питає, що таке? Мабуть, в зайчика малого лихо трапилось тяжке. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Годі, годі, зайчик плакать, витри слізоньки свої. Знаю я цю розбишаку, зараз вижену її. Підійшли вони до хати. Геть, загримав волохатий, забирайся звідсіля. А лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Як почув ведмідь цю мову, враз сховався у кущі. І побрів наш зайчик знову, сльози річкою ллючи. Стрів тут зайчика собака. Розпитався, що та як. Годі, каже, годі плакать, не боюсь я розбишак.
Підійшов і він до хати, загарчав їй. Геть, хвостата, забирайся звідсіля. А лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Втік тут і собака зразу. А зайчатко уночі знов побігло від образи, сльози річкою ллючи. Враз іде назустріч півник, гострі шпори на ногах. Що з тобою? Дуже дивно зайця бачити в сльозах. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Що ж, провчу я розбишаку. Де вже, півничок, тобі? Вовк, ведмедик і собака відступились в боротьбі. Ну, за мене не страшися, сам побачиш, от ходім. Вийшли друзі на узлісся, де стояв зайчатин дім. Місяць виглянув за хмари, півник крилами ударив. Годі спать, кукуріку, на чужім пуховику. Вмить лиса продерла очі. Хто там ходить по двору? От як скочу, як підскочу, на шматочки роздеру. Не злякався півник смілий, та на ганок як стрибне. Забирайся, поки ціла, не дратуй, гляди мене. Відкида лиса запори, бачить, півник молодець, гострий дзьоб, сталеві шпори, ще й червоний гребінець. Тут лиса аж закрутилась. Я хороша, я не зла, я з зайчатком не сварилась, по-сусідському жила. А сама мерщій на ганок, та по східцям, та у ліс. І зустрінув зайчик ранок знов веселий, як колись.